Вітаю всіх! Пропоную вам подивитися поради від ангелів на новий тиждень з 9 по 15 грудня 2024 року. Що вам будуть, які поради від ангелів. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, я починаю з першого. Перший варіант для вас порада. Сердечна чакра говорить про те, що, можливо, ви не відчуваєте тої любові, якої ви для себе бажаєте. Але самі ви наповнені любов'ю, тож діліться нею. І все, що ви будете робити на цьому тижні, робіть завжди з любов'ю. У такому випадку ви будете відчувати і підтримку від ангелів. Також на цей тиждень вам потрібно розуміти, що як тільки ви будете довіряти більше Всесвіту, довіряти своїм ангелам, частіше звертатися до них, то тим більше підтримки і допомоги ви будете отримувати. Тому з чистим серцем і щирою любов'ю ви можете звертатися сміливо, підтримка для вас на цей тиждень буде. Другий варіант для вас порада від ангелів. Стабільний прогрес. По другому варіанту є підказка така. Що ви робили до цього часу, воно дало уже певні свої плоди, і ви отримали стабільний прогрес. Тобто поступово ви отримуєте у своє життя якісь певні здобутки. Можливо, ви того ще поки не усвідомлюєте, а вважаєте, що стоїте на одному місці, то вам іде підказка така. Ви рухаєтеся, але знову ж таки звертайтеся за допомогою до ангелів, вони вас будуть підтримувати. До речі, вас не один ангел, а аж три ангели підтримують. Тому звертайтеся до своїх янголів-охоронців, і вони вам будуть допомагати, вони вас будуть направляти саме туди, де вам потрібно бути. І ваші почуття, і ваші думки, і ваші вчинки, все буде рухатися саме в тому руслі, який вам потрібен. Третій варіант. Життєве призначення. Третьому варіанту на цьому тижні варто обміркувати, яке ваше життєве призначення, чи йдете ви за ним, чи ні, чи ви знаходитеся в тому місці, де ви повинні бути, чи ні. А тому приділіть час на цьому тижні своїм роздумам. Можливо, перед сном звертайтеся до своїх янголів-охоронців і просіть у них поради і підказки. Можливо, ви у вісні побачите відповіді на свої питання. Можливо, зовсім випадково ви почуєте або якусь розмову, або включите там чи інтернет, чи телебачення, І якісь певні фрази вас будуть направляти саме туди, де ви потрібні знаходитися, і там, де ви будете виконувати своє призначення. А тому вам також порада: звертайтесь до своїх янголів, і вони вам будуть надавати підказки. Підказки приходять взагалі із простору. Тож звертайте увагу на все, що відбуватиметься у вас на цьому тижні. А я бажаю всім, хай ваші ангели-охоронці оберігають вас на всіх ваших шляхах.